Привіт! Сьогодні до нас завітало Renault Magnum T чотириста вісімдесят дві тисячі шістнадцятого року. Ось ми підключилися до сервісного крану. Наразі він у нас тільки один, низького тиску. Ми в першу чергу перевіряємо, чи працює у нас компресор. Ми просимо людину завести машину і включити кондиціонер. Включаємо кондиціонер! Ось ми бачимо, кондиціонер запустився. Можемо приступати до вакуумації. Включили вакууматор. Для чого ж відбувається вакуумація? Для того, щоб очистити систему від бруду, конденсату та залишків старого масла. А найосновніше це для того, щоб створити вакуум, щоб перевірити систему на герметичність. Тому після закінчення вакуумації ми продовжимо. Кінчили вакуумувати. І в першу чергу ми перевіряємо, чи система герметична. Якщо стрілочка стоїть на місці і не рухається, це означає, що система герметична. Добре, далі ми приступаємо до заливання масла. Ми його заливаємо в цю колбу і під'єднуємося до балона. Так, ми залили масло ось таке в цю колбу, під'єдналися до балона, відкрили на балоні кран і обов'язково перевернули сам балон. Тому що в перевернутому вигляді з нього виходить рідка фракція. Обов'язково таруємо і можемо приступати до самої заправки. Попередньо ми дізналися, що в цю машину йде е, півтори кілограми фреону, тому відкриваємо тут краник і ось тут. Бачимо, як фреон пішов в систему. І очікуємо, поки не буде потрібна нам вага. Ми бачимо, зайшла потрібна нам вага. Тепер ми переходимо в салон, заводимо машину та включаємо кондиціонер. Передньо в салон поставили термометр. Дивимося на температуру тринадцять і п'ять. Температура, яку ми виставили тут, це шістнадцять градусів. Нижче не можна виставити. тринадцять і три – це прекрасна температура. Тому все, ми можемо закінчувати. Для всіх, хто не знає, ми знаходимося кінець зеленої, Сихівський цвинтар навпроти заправки ю пі джі. Також ми знаходимося у Яворівському напрямку, село Ямельня. Чекаємо на вас, до зустрічі.